Всіх вітаю! Південнокорейські фільми відрізняються від голівудських та європейських кінострічок своєю оригінальністю та непередбачуваністю, що робить їх особливо привабливими для глядачів. Одним із найпопулярніших жанрів корейського кіно є трилер, який славиться несподіваними сюжетними поворотами та високим рівнем напруги. Сьогодні я хочу ознайомити вас з декількома представниками цього жанру від визнаних шедеврів до менш відомих кінокартин, які, на мою думку, варто подивитися. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Звір. Фільм є ремейком французької кінострічки «Набережна Орфевр 36». Після того, як на пляжі знаходять тіло вбитої дівчини, двом детективам, які конфліктують між собою та мають різні методи розслідування, доводиться об'єднатися, щоб розкрити цей жахливий злочин. Обидва чоловіки не соромляться діяти незаконно, щоб досягти успіху та якомога швидше відшукати винного. Під час розслідування з'являються важливі докази, які вказують на несподіваних підозрюваних, межа між добром та злом стає дедалі розмитішою, і напруга між двома детективами помітно зростає. Фільм отримав переважно позитивні відгуки від критиків, які відзначили музичний супровід, режисуру, а також взаємодію двох головних героїв. Оповіщення про надзвичайну ситуацію. Це фільм-катастрофа, який поєднує елементи трилера та драми, створюючи захопливу історію, що тримає у напрузі до кінця. За сюжетом детектив поліції Сеулу дізнається, що на борту літака до Гонолулу знаходиться чоловік, який становить терористичну загрозу. Під час польоту один з пасажирів виявляє підозрілі симптоми і через деякий час помирає. На борту починається поширюватися паніка, коли з'ясовується, що причиною смерті є небезпечний вірус. Капітан рейсу стикається з безпрецедентною кризою і, щоб гарантувати безпеку усіх на борту, він просить про екстрену посадку. Тим часом на землі детектив поліції разом з міністеркою транспорту намагається знайти спосіб врятувати людей в літаку, попри зростаючу загрозу та страх серед населення. Пам'ятати. Головний герой – чоловік літнього віку на ім'я Пільджу, який страждає на хворобу Альцгеймера. Поки його спогади не зникли, він вирішує помститися за вбивство своєї родини, яке сталося багато років тому під час японської окупації Кореї. Чоловік знає, хто за цим стоїть, і складає план, як знищити усіх винуватців. Невдовзі у його справу стає втягнутим молодий хлопець, який випадково побачив, як Пільджу вбиває людину. Незважаючи на різницю у віці і підходах до життя, хлопець вирішує допомогти головному герою виконати його план всупереч небезпекам та моральним дилемам, що стоять перед ним. Фільм є ремейком одноіменної канадської кінокартини з Крістофером Пламером у головній ролі. Він привернув увагу глядачів завдяки своїй емоційній глибині сюжету та сильній акторській грі.
Гангстер, коп і диявол. Фільм частково заснований на реальних подіях. Творці проєкту черпали натхнення з реальних випадків серійних вбивств, проте сюжети персонажів кінострічки є вигаданими. Це історія незвичайного союзу між гангстером і поліцейським, які об'єднують зусилля для полювання на невловимого вбивцю. Могутньому босу мафії Чан Дон Суну вдається вижити після нападу маньяка, що робить його єдиним свідком, який може впізнати злочинця. Детектив Тхесок бачить у цьому шанс зловити небезпечного вбивцю, тому він домовляється з Дон Суном про співпрацю. Мафіозі погоджуються покрити витрати і надати людей для допомоги, натомість поліцейський гарантує, що гангстер зможе помститися своєму кривднику. Стосунки між ними напружені, вони не довіряють одне одному, але спільна мета змушує їх діяти разом. Звірі, які чіпляються за соломинку. Проєкт базується на одноіменному японському романі. Це перший повнометражний фільм для режисера та сценариста Кім Йон Хуна. Сюжет обертається навколо декількох персонажів та знайденої сумки з великою сумою готівки. Усі герої мають свої причини прагнути заволодіти грошима, що призводить до серії зрад, обманів та насильства. Фільм поділений на 6 глав, кожна з яких зосереджується на різних персонажах, що дозволяє глядачам побачити їхні передісторії та краще зрозуміти мотиви головних дійових осіб. Такий підхід гарантує більш глибоке занурення у перебіг подій. Глави демонструють, як переплітаються життя героїв, плавно підводячи до кульмінації, де з'єднуються усі сюжетні лінії. Звірі, які чіпляються за соломинку, це чудовий вибір для тих, хто любить складні кримінальні трилери з багатошаровим сюжетом та несподіваними поворотами. Дзвінок з минулого. Науково-фантастичний психологічний трилер розповідає історію молодої жінки Кім Сойон, яка повертається до свого рідного дому у сільській місцевості. У будинку вона знаходить старий телефон, на який починає отримувати дзвінки від дівчини на ім'я Юнсук. З часом головна героїня розуміє, що Юнсук живе в тому ж домі, але 20 років тому. Вони починають все частіше спілкуватися по телефону і згодом дізнаються, що можуть впливати на життя одне одної, змінюючи події у минулому та майбутньому. Спочатку їхня взаємодія приносить позитивні результати, але незабаром Юнсук виявляється дуже небезпечною і маніпулятивною, що призводить до жахливих наслідків. Фільм вдало поєднує жанри, передаючи тривожну та напружену атмосферу. Забутий. Головний герой, хлопець на ім'я Джинсок, разом зі своєю сім'єю переїжджає у новий будинок. Невдовзі після цього пізно увечері він стає свідком викрадення свого старшого брата, який несподівано повертається через 19 днів, не маючи жодних спогадів про те, що трапилось. Джинсок починає помічати дивні зміни в поведінці спочатку тільки свого брата, а пізніше своїх батьків. Хлопець опиняється у вирі змов та таємниць, намагаючись розгадати правду. Крок за кроком розкриваються шокуючі секрети, які змінюють все, що головний герой знав про свою родину та самого себе. Фільм має несподіваний сюжетний поворот, вміло маніпулюючи очікуваннями глядачів.
Людина нізвідки. Це трилер-бойовик, який свого часу мав величезний успіх у Південній Кореї. У центрі сюжету знаходиться керуючий ломбарду у віддаленому районі чоловік на ім'я Тешик. Він веде усамітнене життя, спілкуючись лише з маленькою дівчиною Сомік, яка живе по сусідству та часто приходить до нього у гості. Одного дня мати дівчини грабує наркокур'єра, а потім ховає свою здобич у сумку від фотокамери та закладає в ломбард Тешика, нічого не розповідаючи йому про наркотики. Коли членам банди, яка займається розповсюдженням заборонених речовин, стає відомо про зникнення товару, вони знаходять та викрадають жінку разом із Сомік. Дізнавшись про це, головний герой, який у минулому працював спеціальним агентом, змушений знову взятися за зброю та відправитись на пошуки. Це приводить його у світ організованої злочинності, де йому доведеться протистояти безжальним мафіозі. Фільм був високо оцінений як за свою технічну майстерність, так і за глибину персонажів. Він має динамічну сюжетну лінію, вражаючі бойові сцени і сильні емоційні моменти. Переслідувач. Фільм частково заснований на реальній історії маньяка Ю Юнчхоля, який вчинив низку жорстоких вбивств у Південній Кореї в першій половині 2000-х років. Головний герой Джун Хо – колишній поліцейський, а нині сутенер, з'ясовує, що усі його дівчата, які бачилися з клієнтом на ім'я Юнмін, безвісти зникли. Тоді він наказує своїй робітниці Міджин зустрітися з цим чоловіком, щоб дізнатися його адресу проживання, але все йде не за планом, і жінка опиняється поза зоною досяжності. Джун Хо переслідує Юнміна, щоб знайти Міджин, починаючи здогадуватись, що чоловік є серійним вбивцею. Попри складнощі і бюрократичні перепони, головному герою треба довести вину Юнміна, але перегони з часом стають дедалі напруженішими, і щоб врятувати Міджин і затримати злочинця, Джун Хо змушений використовувати усі свої навички. Хоча сюжет фільму не є точною реконструкцією реальних подій і має значну частку художньої вигадки, основна тема серійних вбивств і неефективності поліції в затриманні маньяка відображає реальні проблеми, з якими в той час зіткнулося південнокорейське суспільство. Кінокартина також торкається таких тем, як корупція, політика і соціальна нерівність, що додає глибини і реалістичності історії. Я бачив диявола. Це один із найбільш вражаючих корейських трилерів, який здобув міжнародне визнання завдяки глибокій психологічній напрузі. Він відрізняється від інших своєю жорстокістю, а також відмінною акторською грою. У центрі сюжету Кім Су Хьон, агент спецслужб, чия наречена стала жертвою серійного вбивці. Чоловік, охоплений горем і люттю, присягається за будь-яку ціну спіймати злочинця. Зрештою, йому швидко вдається дізнатися місце знаходження маньяка, але замість того, щоб його заарештувати, головний герой обирає більш складний і жорстокий шлях помсти. З цього моменту розпочинається напружена гра в кішки-мишки, в якій Сухьон починає втрачати свою людяність. Його дії стають дедалі більш безжальними, ставлячи під сумнів, чи залишається він все ще на стороні добра, чи перетворюється на такого ж монстра, як той, кого він переслідує. Це потужний фільм, який досліджує темні сторони людської душі. Сцени жорстокості та емоційна інтенсивність робить його перегляд незабутнім досвідом, який не залишить байдужим жодного глядача.
І наостанок для тих, хто пропустив або, можливо, тільки знайомиться з південнокорейським кінематографом, швидко розповім про трилогію помсти, що складається з фільмів «Співчуття панові помсті», «Співчуття пані помсті» та «Олдбой». Режисером та сценаристом усіх трьох кінокартин є Пак Чхан Ук. Трилогія досліджує складні моральні питання, пов'язані з помстою та справедливістю. Режисер створив глибоких і багатогранних персонажів, які стикаються з екстремальними обставинами. Усі три проєкти мають високий рейтинг, але найпопулярнішим з них, безперечно, є «Олдбой», який входить у топ-200 найкращих фільмів за версією IMDb та отримав гран-прі Каннського кінофестивалю. І цікавий факт, йому не вистачило лише одного голосу, щоб здобути золоту пальмову гілку. Хоча всі три фільми тематично пов'язані, вони не є прямим продовженням одне одного і можуть бути переглянуті окремо. Трилогія Пак Чхан Ука стала важливим внеском у світовий кінематограф і залишається однією з найвпливовіших робіт у жанрі трилер. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.